Вітаю! Давайте перевіримо з вами домашні завда- задачі, і ми готуємось зараз до контрольної роботи. Це все нам буде, безумовно, з нагоди. І так, три задачі зараз. Перша. Скільки електроенергії витрачено на одержання одного кілограма алюмінію, якщо електроліз ведеться за напруги десять вольт, а К К Д процесу вісімдесят відсотків. Щось на кшталт такої задачі у нас вже було, але там не було коефіцієнта, <clears throat> не було коефіцієнта корисної дії. Але зараз нам цей коефіцієнт корисної дії дали, і це трохи а, ускладнює наше розв'язання. Але ми впораємось. І так, по-перше, запишемо, що нам дано. Нам дали, що є кілограм речовини, є речовина безпосередньо. Нам сказали, що це алюміній, тобто ми можемо за <clears throat> справочником подивитися електрохімічний еквівалент алюмінія. Ми розуміємо, що процес відбувається при напругі десять вольт і коефіцієнт корисної дії вісімдесят відсотків. Знайти потрібно <clears throat> розход електроенергії, а ми ще попереднього разу домовились з вами, що це буде робота. Ну, якщо у нас є коефіцієнт корисної дії, то пам'ятаємо, що ми починаємо саме з записі <clears throat> формули для коефіцієнта корисної дії. В даному випадку це буде корисна робота, поділити на роботу загальну, але в, але в даному випадку загальна робота це і буде той самий розход електроенергії, який ми будемо з вами шукати. Тобто ми від, звідси відразу можемо написати, що це корисна робота поділити на коефіцієнт корисної дії. Що таке корисна робота? В нашому випадку процес ведеться, ведеться при, происходит при, відбувається, о, відбувається при напрузі десять вольт. Тому ми можемо записати, що корисна робота, ну, нам потрібен ще буде або заряд, або сила струма. Давайте я напишу таку більш розширену формулу. Напруга, сила струма і <clears throat> час. Але із закону електролізу у нас там є такий самий добуток сила струма і час, і ми можемо записати закон електролізу як електрохімічний еквівалент на силу струму і на час. Зрозуміло, що із другої формули, от із цієї, ми можемо виразити силу струму і час і підставити ось сюди. Таким чином ми отримуємо формулу для корисної роботи, а потім цю корисну роботу підставимо сюди і отримуємо формулу вже для розходу електроенергії, саме ту, яка нам потрібна. Ось ця формула, по якій ми будемо перевіряти одиниці, а потім будемо все обчислювати. І так, напруга вимірюється в вольтах, маса в кілограмах, коефіцієнт корисної дії у нас ні в чому не вимірюється, а електрохімічний еквівалент вимірюється в кілограмах на кулон. Тобто, якщо ми кілограми скорочуємо, то вольт умножить на кулон – це буде джоуль.
Далі підставляємо численне значення і отримуємо відповідь приблизно, ну, або один і три, або один тридцять чотири на десять в восьмій степені джоуля. Але пам'ятайте, що я вам казала попереднього разу, в деяких задачах від вас потребують інформацію про роботу, яка буде визначена в кіловат-годинах. Тому я ще раз нагадую, що для того, щоб кіловат-годину перевести в джоулі, нам потрібно кіловати перевести в ватти, а години в секунди. І це буде три тисячі, ні, вибачте, три мільйони шістсот тисяч джоулів. Якщо ми отримали відповідь, поділимо на ось це значення, то ми можемо записати, що або це буде <clears throat> сто тридцять мегаджоулів на десять шостий, або це буде приблизно тридцять сім кіловат годин. Тобто, будь ласка, кожного разу ми тренуємось, тому що і будьте дуже уважні, коли розв'язуєте задачу, тому що іноді вам просто кажуть, що знайти е, кількість електроенергії і виразити її в кіловат-годинах. Або можуть дано дати відразу в кіловат-годинах, вам потрібно буде потім в джоулі перевести. Але ці підказки вам ніхто робити не буде, бо це такі прості речі, які, мабуть, кожен з вас може зробити сам, сподіваюсь, спокійно. Добре, наступна задача. шість п'ятдесят. Знайти швидкість упорядкованого руху електронів у мідному провіднику з площею поперечного перерізу нуль цілих п'ять десятих квадратних міліметрів за сили струму два з половиною ампера. Вважайте, що на кожний іон міді припадає два електрони е, провідності. <clears throat> Ну, як будемо розв'язувати цю задачу? Знов, ми багато вже м, схожих задач розглядали з вами, але давайте спробуємо спочатку записати, що нам дано. Тобто міліметри квадратні ми переводимо в метри квадратні, все інше величини відразу можемо брати в системі інтернаціональної, сила струма нам дана. Ось цю двійку я запишу літерою К, в даному випадку нам не потрібно буде ніяких електрохімічних еквівалентів, то можемо так зробити. N не хочу використовувати, тому що у нас буде концентрація, і тому це буде таке не дуже корисне така, таке позначення. Далі нам потрібно буде ще знати заряд електрона. Так як це мідь, ми можемо за таблицею Менделєєва подивитися молярну масу. Можемо із таблиці взяти густину міді. Ну і зрозуміло, що якщо ми будемо підставляти всі потрібні величини, то нам потрібно буде ще стала Авогадро. Ось стільки багато величин нам буде потрібно, але якщо якісь з них ви спочатку загубили і написали відразу знайти, що вам потрібно середню швидкість, ви можете потім ще раз підкреслити, і всі додаткові константи, які відразу не згадали, можете потім їх дописати ще ось тут знизу. І так, Якщо у нас є <clears throat> середня швидкість упорядкованого руху електронів в мідному провіднику, то зрозуміло, що дуже бажано брати формулу для сили струму, яка, в яку входить саме ось така швидкість. І ми цю формулу з вами добре пам'ятаємо. Якщо хтось не пам'ятає, її можна отримати, але поки що тема у нас продовжується, я сподіваюся, що ви цю формулу поки що тримаєте в пам'яті. Тобто це заряд, в даному випадку електрона, умножить на концентрацію, на площу поперечного перерізу і на середню швидкість. Але, але, вибачте, зараз одну секунду. Так, я вибачаюсь, тут такий форс-мажорний варіант, тому продовжуємо. І так, а, сила струму, ми казали, вона у нас буде дорівнювати ось цій величині, і тут важлива ситуація. Це у нас заряд якісь частинки, але за умовами нам казали, що вважати, що на кожний іон міді буде припадати два електрона провідності. Ось це ми ще не врахували, тому коли ми будемо е, шукати концентрацію, ось тут ми вже це врахуємо, тому що концентрація частинок у нас буде безпосередньо пов'язана з, з міддю, з іонами міді. І ось тут ми з вами запишемо відразу, що якщо за умовами нам сказали, що концентрація електронів <clears throat> у два рази більше, ніж іонів, то коли ми будемо записувати концентрацію як кількість частинок загальну поділити на об'єм, ось тут ми в два рази це більше величину і будемо брати. Пам'ятаємо, що кількість частинок – це маса на молярну масу і на число Авогадро помножить. Якщо ми дивимося на масу, ділену на об'єм, це буде у нас густина. Тобто зараз у нас концентрація, вона ось тут в даній формулі буде <clears throat> вдвічі більше, ніж зазвичай ми роз, це розглядали. Але нам же потрібно на самом деле не сила струма, а швидкість, тому я звідси ще швидкість виражаю і вже концентрацію буду підставляти саме ось сюди. Таким чином, формула для обчислення у нас є. Перевіряємо одиниці. Ну, тут багато одиниць вимірювання. Давайте спробуємо все зробити акуратно. Сила струму у нас вимірюється в амперах, молярна маса в кілограмах на моль, заряд в кулонах, електро... кількість частинок ні в чому не вимірюється. Далі густина кілограм на метр кубічний, стала Авогадро моль в мінус перший і площа в метрах квадратних. Ось все ми записали. Тепер бачимо, що моль у нас скорочуються, кілограм у нас скорочується, метри квадратні скорочуються, залишається ампер умножить на метр в чисельнике, а здесь кулон. Але кулон – це ампер умножить на секунду. Ампери скорочуємо, метри за секунду залишаються для швидкості. Це правильно. Копіюємо цей слайд на наступний, тому що ми не помістились. І залишилось нам ось по цій шикарній формулі все обчислити. Тут багато всього ми підставляємо, але якщо дуже акуратно все порахувати, то це буде приблизно одна ціла дев'ять десятих умножить на десять мінус четвертої степені, четвертої степені метрів за секунду. Але якби я брала не мінус четверту ступень, а мінус третю, то було б нуль дев'ятнадцять. І тоді це було б, можна перевести в міліметри. Ну, я так і запишу, нуль цілих дев'ятнадцять сотих міліметрів за секунду. Ось така швидкість середня упорядкованого руху електронів у мідному провіднику при заданих параметрах, які у нас були. І ще одна задача у нас була вже на електроліз шість п'ятдесят шість. <clears throat> Електролітичне сріблення виробу відбувається за густини струму нуль п'ятдесят п'ять ампер на дециметр квадратний, за якою швидкістю наростає шар срібла. Ну, по-перше, бачите, яка така підстава. Тут не метри квадратні, а дециметри квадратні. Згадуємо, що в одному метрі десять дециметрів, тобто в одному метрі квадратному буде сто дециметрів квадратних. Зараз ми це будемо враховувати, коли будемо переводити. Але це у нас знаменники, це теж потрібно розуміти. Тобто, тобто це будемо враховувати, коли будемо переводити в систему інтернаціональну. І так, густина струму, напоминаю, літера J позначається нуль п'ятдесят п'ять ампер на дециметр квадратний. Якщо ми хочемо перевести це в ампери на метр квадратний, це буде в сто разів більше, тобто п'ятдесят п'ять ампер на метр квадратний. Густину срібла беремо із таблиці, і електрохімічний еквівалент теж. Ну, бачите, в деяких задачах ми можемо використовувати електрохімічний еквівалент, а в деяких задачах ми не можемо цього робити, нам потрібно використовувати другий закон а, електролізу. Ну, тобто по-різному це відбувається, тому кожного разу будьте уважні, що і як ми можемо робити в задачах. Нам потрібно знайти швидкість, з якої наростає шар речовини, шар срібла. Я позначу це як H поділити на V. Не буду швидкість якусь додавати, достатньо <clears throat> в таких позначках це зробити. Але якщо ви вигадали якусь свою літеру, ну, можете так зробити. Тобто я зараз запишу формулу маси, але я запишу її в двох варіантах. Одну ми запишемо з закону електролізу, а іншу запишемо через густину. Тобто у нас є закон електролізу, електрохімічний еквівалент помножить на силу Струму і на час, і з іншого боку густина умножить на площу і на H. Ну, бачимо, тут є H, тут є T, дуже добре, тому що потім ми можемо з цього щось а, зробити е, класно, тому що маса у нас однакова. Тобто я спочатку просто можу прирівняти, а потім можу T сюди перенести, тут буде H на T, а ось це перенести через знак рівності сюди. Тобто ми отримаємо ось таку формулу, але ми не знаємо силу струму і площі, але сила струму поділити на площу – це густина струму. Тобто ми отримали формулу, по якій можемо вже все обчислювати. Ну, спочатку перевіримо одиниці, зрозуміло. І так, електрохімічний еквівалент – це у нас кілограм на кулон, а плотність, густина струму – це ампер на метр квадратний, і густина речовини – це кілограм на метр кубічний. Кілограми скорочуються, метри квадратні скорочуються, знов залишається ампер умножить на метр, а здесь кулон – це ампер на секунду, тобто метр за секунду. До речі, одиниці вимірювання дуже схожі на попередні. Ну, трохи простіше, ніж в попередній задачі, але дуже схожі наприкінці. Бачите, у нас щось на кшталт такого ж. Все, підставляємо числа і можемо знайти вже відповідь. Це буде приблизно п'ять цілих вісім десятих на десять в мінус дев'ятій степені, або якщо хтось округлив і написав, що це шість на десять в мінус дев'ять метрів за секунду, це теж правильно, можете так теж записувати. Але мінус дев'ять – це приставка нано, і мені подобається приставка, тому я степень писати не буду, я приставку напишу. Буде п'ять і вісім нанометрів за секунду. Ось така <clears throat> у нас е, такі зараз задачі були, ми з ними розібралися. Сподіваюся, що ви вже <clears throat> розумієте, як такі задачі розв'язувати. Якщо вони вам в контрольній роботі або в тестовій е, випадуть, то ви будете розуміти, що з цим робити. Сподіваюся, що так. Все, зараз можемо відпочити.